Ми сперечаємося з чоловіком, кажу, що вже я хочу. Він каже, ні, <laughs> щось таке. Закрила двері і побігла.
Не забирайте в дитини дитинство,
Дитина має розуміти,
не ставити соціальних експериментів на своїй дитині.
які можете дати поради для подолання.
Все проходить, дайте собі час, дайте час своїй дитині, все буде добре. сто відсотків все буде добре.
U R C Radio.
Вітаю усіх глядачів та слухачів U R C Radio. Це Анастасія Маммадова та наш підкаст про материнство та розвиток дитини. Сьогодні в нас в гостях старший вчитель з восьмирічним стажем, лауреат Всеукраїнської премії «Вчитель року двадцять двадцять три» Лілія Пищ, яка наразі проживає в Чикаго і готова поділитися цікавою інформацією та професійними фішками з батьками, чиї дітки скоро підуть в садочок чи в школу, або, можливо, вже навчаються в школі, але є якісь певні проблеми в інтеграції в американське суспільство, тому що це така тема, про яку можна говорити дуже довго, про освіту. Ліля, вітаємо вас, дуже раді вас бачити тут.
Привіт, Анастасія, дякую вам за запрошення, хоч я зараз тільки і частково займаюся педагогічною діяльністю під час індивідуальних занять з дітьми, але активно вивчаю мову для того, щоб підтвердити всі свої документи і вже тут показати, хто такий український вчитель, який високий рівень освіти він може забезпечити, і викликати бажання у американських колег прилетіти в Україну і познайомитися з нашим досвідом, перейняти його, адже наші вчителі зараз працюють у дуже складних умовах, у умовах війни. Вони займаються навчанням, вихованням цвіту нашої нації, наших дітей. Але зараз саме ці діти змушені бути в еміграції, і багато з них зараз знаходиться у США.
Я ось недавно десь побачила або цитату, чи прочитала, чи десь шматочок з інтерв'ю про те, що українські діти в міграції – це взагалі як окремий пласт. Але оскільки ми зараз говоримо про освіту, е- і так складно дитині потрапити в нові обставини, піти в садок або піти в школу. А тут ще взагалі подвійний стрес, тому що інше середовище, інша мова, інша ментальність. Якими мають бути оці самі перші кроки в розвитку, в освіті, на що треба орієнтуватися і чим можливо надихатися?
Я згодна з вами, що дітям і батькам дійсно зараз дуже складно, навіть якщо фізично їм нічого не загрожує, не літають ракети чи не падають бомби, це не означає, що діти і батьки не є стривоженими. Перша колиска взагалі навчання і виховання – це дійсно є сім'я, адже із сім'ї дитина бере модель поведінки, якісь такі життєві принципи. Але якщо ми говоримо про освіту, то першою ланкою освіти у нас є дитячий садочок. Тому батькам потрібно подбати про комфортне перебування дитини вдома, і про е, її місце навчання і розвитку.
От ми якраз, до речі, про дитячий садочок, ми сперечаємося з чоловіком, тому що нашому сину два роки, і я кажу, що вже я хочу його віддавати в садочок, вже після року була готова віддавати. Він каже, ні, після трьох років, та не раніше трьох. Тобто, з точки зору психології, я розумію, там до трьох років, навіть до п'яти років, здається, дитина ну, дуже сильно прив'язана з мамою, йде її розвиток в унісон там, з маминим спокоєм, з маминим сердечком. Але все-таки, можливо, ця от соціалізація, яку дає садочок, можливо, це вона краще впливає на всебічний розвиток дитини. Як спеціаліст, скажіть, будь ласка, коли все-таки треба віддавати дитину в садочок і як краще обрати заклад? Тому що, наприклад, в Чикаго ми маємо декілька варіантів. Це американський садочок, український, польський, інтернаціональний. І причому навіть в рамках там кожної кваліфікації мови ще є якісь свої особливості в садочку, на що звертають увагу. Тобто, коли і куди краще українській дитині?
Ну, якщо ви вже е, з чоловіком вирішили разом, що ви віддаєте дитину в садочок, вам потрібно е, перше, що зробити, це домовитися про одну модель спілкування з дитиною про садочок. Двоє батьків говорять, що садочок – це класно, що в садочок треба йти, не може бути хтось один хороший поліцейський, хтось поганий поліцейський. Модель розмови одна. Немає такої єдиної формули, скажімо так, коли дитину віддати, чи в два, чи в три, чи в чотири роки. Але є певні такі моменти, на які потрібно звернути увагу. Почнемо з самого початку. Наскільки я знаю, в США є можливість віддати дитину в садочок уже у шість тижнів. Це є дуже маленька дитина, але враховуючи те, що темп тут життя дуже є активний, батьки працюючі, їм потрібно сплачувати будинки, машини, квартири, кредити і так далі. Це вимушена така міра, і дитину можна віддати швидше. Якщо є можливість дитину віддавати до садочка пізніше, я б такою можливістю скористалася. Трьохрічний вік є таким сензитивним періодом для активного росту, розвитку дитини, її спілкування, її певної сепарації з батьками. Чому так? Бо тому що трирічний вік ще називають таким кризовим роком, кризовим періодом «я сам». Коли дитина відчуває себе таким маленьким, великим дорослим уже, хоче самостійно себе проявляти, і чому це не найкращий час, щоб відправити дитину до садочка. Але якщо ви бачите, що ваша двохрічна, наприклад, дитина активно грається на майданчику дитячому або потребує дитячого спілкування, вона є така активна, швидка і хоче спілкування, можна, в принципі, дитину записувати до садочка вже і раніше. Основне, щоб дитина вже розмовляла, тому що вона може сказати батькам, що з нею відбувається в садочку, що її тішить, що її тривожить, і може комунікувати з вихователями.
Угу.
Банально сказати, я хочу попити, мене щось заболіло, або я не можу дістати іграшку, щоб вона могла говорити.
І якось свої особисті кордони, вона вже тоді при такій можливості, якщо дитина говорить, то вона вже може окреслювати щось, правильно, певно?
Так. Так. Якщо ми обираємо садочок, ну це так само залежить від запиту батьків. Можна віддати дитину в двомовний садочок, можна віддати одразу в англомовний садочок. Я би, напевно, свою дитину віддала в двомовний, щоб ви вже правильно сказали, для дитини все є стрес, нова країна, нова ментальність, нова мова, нові люди, все змінилося. І тут вона приходить в садочок і ще нічого не розуміє. Мабуть, це буде складно дитині. І якщо б така була можливість, я б віддала в україномовний садочок, де є наші вихователі і українські діти, щоб дитина говорила, і вже якісно під час занять вона вивчала англійську мову.
Дякую за вашу думку, повністю її розділяю. А от скажіть таке питаннячко. Часто діти кажуть, там, я не хочу в садочок, або починається оці от симулювання, коли там, в мене щось болить, горло болить, ніжка болить, не хочу йти туди. Або навпаки, коли виходять після садочка, там, я знаю, у мене мами-колеги, вони кажуть, там, запитуєш у дитини, що робили, нічого, що їли, нічого, як там, ну, нормально, або нормально там, або та ніяк. Е, як правильно ставити питання дитині, щоб зрозуміти її самопочуття, тому що це дуже важливо. Різні є фактори. Дитина може закриватися, може не говорити. Тому як краще побудувати цю комунікацію з дитиною?
Якщо ми говоримо про адаптацію дитини і питання, яке їй ставити, то адаптація переважно проходить близько місяця, в кращому випадку три-два тижні. Ставимо дитині чіткі конкретні запитання. Не потрібно абстрактних якихось запитань, бо дитина може навіть банально не запам'ятати або не зрозуміти, що її мама хоче запитатися. Якщо ви бачите, що дитина, наприклад, схвильована, або ви прийшли, дитина грається сама, без компанії, її очка червоні, то прямо питаємося, що тебе засмутило. Не основне зараз, що вона їла, не основне, які заняття в неї були, стан дитини. Питання, що ти сьогодні їв, до речі, так, між батьками є дуже актуальне. Найкраще в період адаптації це запитати саме у вихователя. Бо дитина в період, коли вона звикає до садочка, може дуже часто протестувати і, наприклад, не їсти. Тому мама має чітко і знати правду, чи їла її дитина, чи не їла, щоб зранку її, можливо, краще, ситніше дати сніданок і після садочка вже одразу дати дитині перекус, бо, можливо, в перших там три-чотири дні дитина буде їсти не всю їжу, скажімо так, у садочку.
Дякую. Якщо ми вже зачепили тему вихователя. Оскільки вихователь після того, як дитина йде в садочок, проводить з вашою дитиною більш активну частину життя, на що треба звернути увагу, як побудувати комунікацію з вихователем, можливо, про щось сказати. Дайте пораду ще на це питання.
Добре, коли ми вже відправляємо дитину до садочка, перед цим дуже добре було б зробити для дитини екскурсію навчальним закладом і познайомити її з вихователем. Це не мусить бути довга розмова дитини з педагогом, це можуть бути буквально дві-три хвилинки, щоб мама з вихователем привіталися, потиснули одна одній руку, усміхнулися, зробили одна одній комплімент, щоб дитина побачила, що цю людину знає моя мама, в них є хороші стосунки, я тут у безпеці. Що має знати вихователь? Вихователь має знати про дитину, можна сказати, все, тому що він дійсно з нею буде цілий день. Вихователь має знати про якісь можливі алергії дитини, про фізичний стан дитини, про фізіологічні, можливо, якісь особливості дитини. Вихователь має знати, що дитина категорично не їсть. Вихователь має знати, як дитина реагує на денний сон і як вона з нього прокидається, якщо вона спить. І вихователю можна сказати, наприклад, як ви вдома до дитини звертаєтеся, щоб створити дитині таку дружелюбну атмосферу, скажімо так, в садочку, щоб в неї був, було позитивне налаштування.
Коли вже дитина пішла в садочок, та, перший цей період, перший триместр, що в садочку, що в школі, але зараз поговоримо про садочок, він такий важкий все ж таки. От коли проходить ця адаптація, можливо, якісь лайфхаки, якісь поради, щоб це було максимально швидко, максимально комфортно і для дитини, і тим паче, і також для батьків.
Так, ну такий основний лайфхак, який я радила батькам, коли ще сама працювала у дошкільному закладі, це, якщо можливо, звичайно, тут в Америці це зробити, це приводити дитину перший один день, два дні на другу прогулянку. Чому на другу прогулянку? Тому що дитина бачить, що діти на дворі граються, веселяться, у них класний настрій і основне, по них приходять мами і забирають їх додому, що тут в садочку ніхто нікого не забуває. Друге, коли вже дитина почала приходити в садочок, навіть якщо в неї з'явилися сльозки, мама спокійна, бо спокійна мама, спокійна дитина, це нормальна реакція на зміну обставин у житті дитини. Мама все одно мусить з дитиною попрощатися. Не тікайте від дитини, коли вона відвернулася на гру. Дитина буде цілий день стривожена тоді. Ви маєте їй попрощатися, сказати, що ви за нею будете сумувати цілий день, але обов'язково по неї повернетеся. Не потрібно дитину у садочку залишати в істериці, скажімо так, коли вихователь від мами дитину віддирає, і дитина дуже сильно емоційно на це реагує. Закладайте зранку п'ятнадцять-двадцять хвилин для того, щоб ви могли спокійно попрощатися з дитиною і побажати їй гарного дня. А коли у дитини поганий настрій, напишіть вихователю, запитайте, що, як, як відбувається далі навчальний процес, як себе дитина, ну, взагалі в садочку почуває.
До речі, от оце, оце питання якраз, мені здається, воно таке найгостріше, тому що, ну, ми не розуміємо, що відбувається у дитині в голові, які емоції вона відчуває. Вона може щось показувати, але якісь переживання все одно є. І от там у мене є знайомі, <laughs> да, які кажуть, та ну, закрила двері і побігла. А далі хай вихователь розбирається з дитиною. Я вважаю, що це дуже травматично для неї.
Дуже травматично, так.
Тим паче, оцей і так період, це такий вік, да, період цієї сепарації, який там відбувається ще там від року, да, коли ми граємо в В пікабу, коли ми уходимо від дитини там в кімнату, повертаємося, для неї постійний стрес, що мама кудись зникне.
Угу.
А тут взагалі в інші обставини. Тому дякую, я думаю, що наші глядачі, слухачі, вони прислухаються до цих порад про цей комфортний м'яку сепарацію, да, відходу мами, прощання з дитинкою. І особливо дякую, що ви зауважили про те, що дитина має розуміти, що мама повернеться за нею. Тому що це стрес.
Обов'язково.
Я, наприклад, була в садочку тільки один день, точніше півдня, я пішла і я звідти втекла. Тому що мені здавалося, що мене назавжди привели сюди і ще заставляють їсти манку, заставляють спати. Для мене це був стрес. І все, після того я сказала, я більше в садочок не піду.
Я в садочку також була півдня, у мене забрали дзигу, і після того я сказала, ну це є місце, я сюди більше не вернуся, де я працювала? Правильно, в дитячому садочку вернулася, так.
В дитячому садочку.
Так, ще один, одна така порада для батьків, діти яких з перших днів гарно залишаються в садочку. От, наприклад, вони прийшли, в них такі дуже гарні враження, мам, не забирай мене до вечора, я буду тут цілий день. Це дуже класно, але я розчарую батьків, бо за кілька днів можуть початися істерики.
Угу.
Все нове вивчили, все нове дізналися, і тоді дитина не захоче йти до садочка. Що в такий момент робити? Старайтеся забирати дитину з садочка в перші дні трішки швидше, ніж вона цього очікує. Адже набагато краще, коли прийшла мама, а дитина ще така зацікавлена, вся в грі, і хоче ніби ще й догратися, і в неї буде бажання прийти до садочка завтра, щоб закінчити цю гру. Такий варіант набагато кращий, ніж будуть дзвонити батькам і казати, приїжджайте якнайшвидше, забирайте, бо ми не можемо ніяк заспокоїти.
Заспокоїти.
Так.
А от скажіть, оцей період, да, ходить дитина в садочок, потім треба вже йти до школи. Буває так, що мами залишають ще там, наприклад, в садочку ще на рік, бо думають, що дитина не готова, або до школи, або починають радитися з дитиною і кажуть, куди ти хочеш? Хочеш піти в школу в новий колектив, чи хочеш ще залишитись, наприклад, на рік? Дитина каже, звісно, хочу ще залишитися, хочу ще маленькою, там же невідомо, я тільки тут адаптувалася. Коли оце відбувається, як зрозуміти, коли відбувається ця готовність, що от все, пора дитину віддавати. Не, не буває ж так, що у всіх, наприклад, це там вік, та, там шість років, все, йдемо. Буває, де треба трішки пізніше, буває, коли трішки раніше вже дитина може готова.
Угу.
І які, можливо, є такі ознаки, на які треба е, брати опору для того, щоб е, визначити, що вже можна віддавати дитину в школу?
Справді, буває так, що батьки залишають дитину інколи у садочку ще на рік, і це є правильне рішення. Буває так, що дитину залишають в садочку ще на рік, і це є абсолютно неправильне рішення. Точно ми не радимося з дитиною, адже ми є дорослі, на, на те ми є дорослі, щоб брати відповідальність за життя, за здоров'я, за розвиток дитини. На що ми звертаємо увагу? Ми спілкуємося з вихователем, ми спілкуємося із психологом, і ми базуємося на своїх спостереженнях. Найкраще визначити готовність дитини до садочка – це Під час спостережень за вільною грою дитини. Вільна гра – це та гра, яку дитина придумала сама. Що дитина найбільше полюбляє, про що з дитиною відбувається найбільше розмов, в те дитина і грається. Якщо ми бачимо, що дитина під час вільної гри вже складає свої іграшки, проводить з ними активно чи заняття, чи уроки, веде якісь позитивні діалоги, ми бачимо, що дитина хоче йти до школи. Крім того, в неї є психологічна готовність, фізична готовність і академічна. Дитина нормально реагує на зміну педагогів, дитина себе спокійно почуває у великому закладі, де є багато людей, наприклад, в торговому центрі, адже садочок – це трошки інше місце, як школа, скажімо так. Дитина має певні академічні знання, базові, з якими вона має йти до школи, тому ми можемо сміливо її записувати ну, у віці шести років до першого класу. Часом так буває, що батьки починають дуже сильно хвилюватися, що дитина не буде встигати за шкільною програмою і починають вже з чотирьох років вчити її там читати, писати, рахувати і так далі. Всі дидактичні ігри, які проводять батьки з дітьми, мають бути для дитини цікавими, посильними. Навчання не має дорівнювати якомусь наказанню, скажімо так. Як показує довгострокова перспектива, діти, які навчилися читати в чотири роки і в шість, у старших класах навчаються приблизно одинаково. Не забирайте в дитини дитинство. Всі ігри, все навчання має бути відповідно до її віку. Якщо дитина проявляє інтерес до вивчення чогось нового, можливо, складнішого, так, ми тоді в ігровій формі з нею це швиденько вивчили, так, щоб і дитині було цікаво, і запам'яталось, і все було гарно. Якщо дитина цього не хоче, а ви змушуєте, результату позитивного в подальшому не буде.
Я також от підтримую цю думку, тому що це має бути від дитини. Наприклад, тут в мене є молодша сестра, ми з нею зовсім різні. І мене не взяли в п'ять років в перший клас, хоча я вже була готова якось. Ну, так батьки, да, <laughs> прийняли рішення. А, але мене не взяли. Я пішла в шість, але потім мене перевели в другий клас, тому що якби я вже, мені було нецікаво з однолітками. Але я розуміла, що там з якимсь часом мене я втрачала інтерес та, до цього. Мене там, мені творчість дуже подобалася. А є навпаки діти, які спочатку не проявляють ніякого інтересу, а потім, наприклад, вони вже в свідомому віці там полюбляють читати книжки чи дізнаватися якісь там науки, те, про що вони в школі пропускали це, да, їм це було нецікаво. Тому я думаю, що ваша порада дуже правильно стосовно того, щоб не забирати дитинство у дітей, не думати про те, що буде далі, ну якби, а орієнтуватися саме на оцей момент. Тобто дитина готова, окей, дитина ще не хоче, не треба все робити через силу, іначе це ж не буде мотивації в неї, внутрішньої мотивації. Я думаю, далі вже потім, потім ще криза, потім ще там далі вже ми підемо в перехідний вік, і воно все буде накладатися один на одне. Кілька вже разів в наших мігрантських таких чатах я читала таку новини, публікації, да, про те, що там Родина шукає будинок в оренду і саме орієнтуючись на район, питає за рейтинг школи. Тобто часто люди навіть переїжджають з місця на місце для того, щоб там їх дитина навчалася в якійсь певній школі тут, в Америці.
Угу.
На що треба звернути увагу при виборі школи? Можливо, якраз комусь це буде слушно, тому що після літа, можливо, хтось піде в перший клас або в, в якийсь інший клас, да, і хоче змінити. На що треба звертати увагу?
При виборі школи ми звертаємо увагу, звичайно, на рейтинг. Можливо, ви маєте тут знайомих, друзів, діти яких відвідують ці школи, то опираємося і на відгуки. Якщо є можливість вибрати для своєї дитини, наприклад, приватну школу, чому і ні? Хоча я не вважаю, що приставка «приватний» дорівнює кращий. Пам'ятаємо, що ми йдемо до школи чи до садочка, неважливо куди, не за будівлею, не за ремонтом, ми йдемо за людьми, які будуть з вашими дітьми. Тому вибираємо школу найкраще за, за рейтингами і за відгуками. Коли вже потрапили до школи, перевага штату Іллінойс, я вважаю, в тому, що у нас дуже велике українське ком'юніті, і, в принципі, у наших, у наших уже, можна сказати, чикагських школах є багато волонтерів, які батькам можуть допомогти заповнити документи, банально навіть на той самий автобус, перевірити карту щеплень чи здати тест на рівень мовної підтримки, якщо англійська не є така висока.
До речі, про англійську, про мовний бар'єр. Звісно, діти, вони швидше вивчають і мову, і поглинають у середовище. Бувають такі випадки, там у моїх знайомих, наприклад, вони вже шукають репетитора дитини з української мови, тому що через там вісім місяців школи він вже говорить англійською і думає, да, англійською, і втрачає оцей, оцей зв'язок український. Але все-таки на початку особливо мовний бар'єр, він все-таки є, да, у дитини. Які можете дати поради для подолання цього мовного бар'єру?
Чудово, мені дуже близька е, думка про те, що ви кажете, як ви сказали, що дитина швидше адаптується, швидше вивчає мову, так, ця думка побутує дуже давно, вона є популярна, але з огляду на те, які приходять до мене діти на індивідуальні заняття, е, зі спілкування з їхніми батьками не завжди так є. І батьків, діти, які не розговорилися, саме ось ця фраза дуже сильно тригерить. Бо дитина пішла в англомовне середовище, вже пройшло, можливо, цих три місяці перших адаптивних. З дому всі друзі, знайомі дзвонять, ну що там, як? Діти вже, напевно, по-англійськи щебечуть, а діти не щебечуть. Діти плачуть, діти не можуть ніяк звикнути, діти не знайшли друзів, діти не мо-, не мають спілкування і їм просто це складно. Що тоді робити? Не чекати, не ставити соціальних експериментів на своїй дитині, не порівнювати своїх дітей з іншими дітьми, а порівнювати свою дитину з нею ж самою тільки три місяці тому і тепер. Якщо ми бачимо, що ніяких зрушень немає, якщо тільки є базова англійська, Робимо все те саме, що й в Україні. Дитина в школі повчилася, вдома відпочила, сідаємо за уроки. Доганяємо мову, математику, читаємо по-англійськи. Якщо не виходить самостійно, шукаємо україномовного репетитора, який пояснить дитині англійську, який запустить мову. Бо тільки якщо запустилася мова, в дитини зразу стає яскраве життя. З'являються друзі, розвивається її захоплення, вона хоче йти до школи і все стає на своє місце.
Наостанок хочу у вас запитатись якихось порад для наших батьків саме стосовно всебічного такого гармонійного розвитку дитини та їх інтеграції в американське суспільство.
Ну, перше, що мають зробити батьки, це заспокоїтися. Все проходить, всі складності проходять, дайте собі час, дайте час своїй дитині, все буде добре. сто відсотків все буде добре. Друге, це абсолютно в усьому підтримувати свою дитину. Підкреслюйте і наголошуйте дитині її позитивні якості, те, що їй найкраще вдається, а не тільки от ти не знаєш те, ти не знаєш це, а це треба підтягнути. Розвиваємо те, що дитина вміє найкраще. Спортивні секції, малювання, музика, плавання, все, що дитині подобається, розвиваємо. Вчимо мову. Вчимо мову і то своїм прикладом. Мама ходить на заняття з англійської, і дитина ходить на заняття з англійської. Дивимося разом е, мультфільми з субтитрами. Чому мультфільми? Бо е, там примітивні діалоги, легкі субтитри, яскрава картинка, швидше дитина запам'ятовує. Різні використовуємо мовні додатки для того, щоб в ігровій формі також гралися і навчалися. І підтримуємо свою дитину. Абсолютно в усьому.
Дякую, Ліля. У нас так швидко промайнула наша розмова, але вона була дуже змістовною не тільки для мене, але особливо для наших глядачів. Дуже швидко проминув наш час, але дуже багато корисної інформації, яку просто можна отак от на цитати розбирати, запам'ятовувати. Вас, глядачі, слухачі радіо ю ар сі, я хочу попросити написати під цим випуском, з якими проблемами в адаптації в садочках чи в школі ви стикалися в Америці. І напишіть, будь ласка, які ще теми ви хочете послухати, які теми нам треба розкрити і яких спеціалістів запросити до нас в ефір. Всім дякую. Па-па!
Дякую, до зустрічі. Па-па.
U R C Radio.